Всім привітик! Сьогодні розкажу про окисники, які вони бувають і в яких випадках використовуються. Значить, є окисники 5 волюмів, 10, 20, 30 і 40. Що таке волюми? Волюми – це кількість в процентному відношенні, кількість кисню в окиснику, тобто, що запускає реакцію фарби. 5 волюмів – це 1,5% оксі. Розповідаю використання з фарбою, не з пудрою, а з фарбою, тому що вони, ну як, різняться. Використання з фарбою у них одна властивість, використання з знебарвлюючою пудрою у них друга властивість. Значить, 1,5% з фарбою використовується для тонування дуже пошкодженого волосся, тобто блонд, коли ви зробили там техніку, балаяж, шатуш, аіртач, там, і вам не потрібно це. Не потрібно, щоб висвітлювався корінь, щоб він остався натуральним, а треба затонувати довжину. То ви берете 1,5% оксі і з фарбою мішаєте і тонуєте довжину. Далі 3%. 3% оксі – це 10 волюмів. 3% оксі – це 10 волюмів. Він використовується для затемнення і для фарбування тон в тон. Якщо ви хочете зробити, там, наприклад, темніший колір, ви берете 3% оксі, і якщо ви хочете пофарбуватися такий, як у вас є, тобто, якщо у вас світло-русявий, ви берете світло-русявий і берете 3% оксі і фарбуєте тон в тон. Так, далі. 20 волюмів – це 6% оксі з фарбою, він використовується для фарбування сивини і також використовується для яскравих відтінків, це червоний, рудий, яскравий рижий. Він висвітляє там, якщо ну, буквально на тон півтора, і то не завжди. Тобто, якщо ви хочете там зробити корінь темніший, а кінчики не затемняти, щоб вони були більш світлішими, то ви берете 6% оксі, це 20 волюмів. Далі, і для сивини також він використовується. Далі в нас йде оксі 30 волюмів, це дев'ятка. Зазвичай він уже пожорстче буде. Зазвичай його використовують теж для фарбування сивини і для яскравих відтінків. Це ті ж самі рижі, мідні, червоні. Він уже піднімає десь на 2-3 тона, якщо це не фарбоване, а натуральне волосся з фарбою, без пудри. Але часто краще ним не користуватись, тому що він такий ядроненький. І 12% оксі, це буде 40 волюмів, у мене просто його немає зараз в наявності. 40 волюмів, він використовується для спецблонду, тобто це фарба, яка знебарвлює волосся.